Всім здоров! У нас сьогодні Нікс в третій позиції. Я вирішив, що досить всяких приколів вигадувати по типу Вайда трійки. Давайте просто покайфуємо на харді на моєму улюбленому персонажі. Недаремно ж він у мене на аватарці в Ютубі, правильно? Раніше це був Сендкінг, але ось Сендкінга трішки змінили, він мені тепер не настільки приємний. А ось Нікс — це інше, це кайф, тому будемо грати на Ніксі. Хочу вам нагадати підписатись на мій Twitch канал, на мій YouTube канал. Коли на Твічі буде двісті п'ятдесят підписників, я щось розіграю. Я казав, що аркану, але ну так уж вийшло, що обману я вас. Скоріше всього, це буде не аркана, а щось інше. Це будуть якісь іморталочки доволі цінні, напевно, не знаю. А може і не імортал, можливо, команочки, не знаю. Отже, мене доволі часто запитують, а в чому сенс Нікса тройки, якщо його можна взяти в четвірку, в п'ятірку і імпакт буде той же самий. А я вам відповім, да нема ніякого імпакту, нема ніякого сенсу. Мені просто подобається грати на Ніксі, коли в тебе є фарм. Ось і все. Звичайно, якийсь Дарксір з Пайпою та Крімсоном він буде сильніше, ніж Нікс тройка, але ну, мені не подобається він. А ось Нікс, це прикольно. Тим більше у них такий пік. А чому я не взяв не ту грань? Ні, за що? Я тільки зараз побачив, що проти мене медуза, я не ту грань взяв. Заговорився. Ось так, заговорився. Потрібно було брати іншу грань на Манабьорд, але я не взяв. Попікаю їх їм, окрім медузи. Вибачився, вибачився за свою грань. Хоча в цьому пікі лише медуза буде проблемою. Так, ну кріпів ми не добиваємо сьогодні на медузі. Колись доб'єш. Колись кріпа доб'єш. Це, ну, факт. Ой, ті самі легендарні стани. Мільйон ігр зіграв. Ого. Ті самі легендарні стріли. Мільйон ігр зіграв на нюксі, все рівно станами не попадаю. Поки що візьму карапаси. Карапаси краще взяти, ніж не взяти, насправді. Ой-ой-ой, як же Маккофе заходить. Ви б знали. Бемс. Розізлився на медузки. Підставляється, підставляється дуже сильно на дізрапторі. Але в мене наче по кріпам все непогано. Де мій дізраптор? О, дізраптор допомагає там кіли робити, тому норм. Зараз отримую четвертий. І з четвертим можна йти в лісочок. О! Трішечки пробив Shadow Шамана, щоб йому просто експу не давати з кріпа. І повертаємось назад. Shadow Шаман тепер буде пробитий, він піде гангати, можливо, його там навіть вб'ють. Звичайно, фул ману їй вибив, і фул ману вона собі повернула з мінькою. Ого.
Не пристрілявся на медузці ще. Я, напевне, буду просто пака вбивати. По КД, тому що ну, з медузою складно буде. Добре, що вони розбанили цей кемп, а то тоді б я ніяк би не зміг фармити. Не годиться, таке взагалі не годиться. Напевно, Safety Bubble найкраще буде. Найкращим рішенням. Обожнюю Safety Bubble. Ну, Вендету я даремно витратив. Ну, лавпака виходить, але непогано. Все моє, все моє, медузка. Потім якось. Ні, дуже ти швидкий, другальок. Boots of Travel, в ес еф готово. Ну, нормально, він хоч Boots of Travel собі купив. Мани немає. А, шкода, що в цих пеньків немає мани. Я б їх просто майнфлеєром би стріляв. Ого. М. Чи так? Ти дурак? Як? Ну і чому я. Чому я відразу не дав стан? Ну я не розумію. Бемс, поки я підловив, звичайно, дуже гарно. Сюди. Медуза, звичайно, у них там на free, на повному free, але у нас Камая непогана. У нас. Я не, не фідонив ні разу.
Пак полетів в топ, я також іду в топ. Потрібно зараз просто ловити пака. Скільки хп? тисяча чотириста. БХ я не вб'ю. Ось пака я можу вбити легко. Можу легко вбити Фуріона. Ой, ні-ні-ні. Я взагалі Медузі нуль демеджа. Я просто вже, ну, не знав, вийде він чи не вийде. Я вирішив його доб'ю. Так, пак зараз буде тут, я думаю, безпечно фармити кемпики. Буде безпечно фармити лайни. Сюди. Мої малесенькі, Фуріон, напевно, взагалі в шоці був. Просто себе закрив. Грабнички невеличкий. Цікав мер від соло БХ? Цікав мер від соло БХ. Напевно, з армлетом. З армлетом перестарався трішки. Пака взагалі життя не вчить. Я вже думав, маночки не вистачить. Добре, що стіки хоч були. Якби не було стіків, пак би ще й вийшов. Це, це було б неприємно. Так, відразу два дагона мені їде. Я не знаю, що проти Медузи брати. Складна гра. Це просто через те, що я взяв не ту грань, яку потрібно, і все. Проти Морфа і Медузи завжди потрібно брати грань на ману. І я чомусь не подивився, чомусь, чомусь я не глянув. Що тут на damage щось є? О, Гроубоу, Гроубоу, мій улюблений Гроубоу. Так, а можливо, Медузі я зможу вимкнути її щит шардом Нікса. Ну, це було б, звичайно, імба. Ні, ну це вже, це вже якось трішки занадто. Не потрібно було тут голіма давати на Shadow Шамана, але що пак? Пак з капельками. Цікаво, його засейвили капельки? Сентрік, ага, він у нього був сентрік, він його собі поставив під ноги. Тобто в цій області, ось в цій області буде сентрік стояти.
Тише, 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 все добре. Ну, ну, що це за глімси? Ну, що це за глімси такі? Ну, що це за глімси, ти ра? Хто на дізрапторі? Ну, зізнавайтесь уже, ну вже не смішно. Що за руїни? Якийсь стрім-снайпер, напевно, на дізрапторі сидить. Просто, що не глімс, то мистецтво. Хочу Юл зібрати, щоб мене просто не контролили мітка і БХ. Потрібен тільки пак. Зрозуміло. Трішечки паліво було. О, Фуріончик. От він думає, що я тут, а я вже не тут. Фуріончик, ти ж нічого не боїшся, правильно? Де чемпіон по фарму? шість секунд. Фуріон. три секунди. Чемпіон, чемпіон на Фуріоні. Хоча я з Вендети не встиг йому ударити. Я так і знав, що він буде на мене спрути ставити. Хоча він поставив їх на себе. Але воно того було варте, я думаю. Стоп, це справжнє? Це справжня була. Щось вона дуже, дуже нагло зіграла. Не туди орчик полетів. ГГ пише Shadow Shaman. Не знаю, мені здається, не ГГ. Мені здається, все ви зможете. Будемо неочікуваними максимально. О. О. Вендетка вже закінчується. Вендеточка закінчується. Я навіть не зрозумів, що там. Поїхали, поїхали, все. Супер. О, зараз забайчу, забайчу. Я таке люблю. Зараз пак на мене і Dream Coil поставить, і Shadow Шаманчик зв'яже. Все буде. Все буде класно.
Виходить, що талентні з хлопчика. Ну, пака взагалі гри немає. Майже Єульчик дозбирав, не знаю, чим йому допоможе Єульчик. Це, напевно, проти Орчида, але проти мене він взагалі ніяк не допоможе. Зараз в мене вже двадцятий буде. Я вже обігнав всіх. М-м- ладно. Немезис курс також непогано, на дванадцять, на дванадцять відсотків. Опа! Фуріончик, не спускає з нього глаз, як, як хищник. Просто як альфа-хищник. Бам! Я собі візьму алібарду. Проти медузи це уберсильна шмотка. О, біжим, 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 біжим. Оп. Мене не вийшло. Опа, стривай, стривай, стривай. Дальнікою. Хорош. Мене не вийшло законтрить граню медузу, тому я обрав. Так, ну двадцять другий рівень сюди. Що у нас пак? Арбу не хоче кинуть? Пак, ну кинь арбу. Ой-ой-ой. Алібардочка працює, все працює. Фініш! Ну, гра взагалі супер кайфова вийшла. Я от за це і полюбляю просто Нікс. Просто тридцять хвилин геймплею, не потрібно нічого фармити. Проходиш повз кріпів великих, бам їх мейнплеєрам, розвалив. Пішов далі. Не забувайте підписуватись на Twitch, на YouTube, ставити лайки, коментарі. Отже, отакі графіки, двадцять дев'ять тисяч демеджу я вніс, більше всіх на карті. Дякую вам за перегляд. Всіх цьому і всіх обнімаю. Всім пока!